Вітаю! Сьогодні ми будемо робити плов. Ми вже замочили рис круглозернистий, краще брати. Потім вже натерли морковку, дві великих ми взяли. Потім у зажарку ми візьмемо кусочок масла. Це в нас родзинки, потім приправи, які ми будемо до плову, паприку копчену, потім томатну пасту, куркуму, ну як же ж без м'яса. І ось в такому великому казані ми будемо це все робити. Трішки масла, трішки олії я налила. І доводимо до того стану, щоб вона стала просто м'якою, не зажарювати, а просто м'яка, щоб була. Вже дотушили морковку, вона м'яка. Полили вже, розігріваємо казан і туди відправимо м'ясо. Так, вже підігрілася олія, і ми закидуємо м'ясо. Трішки поправимо. І далі нехай воно тушиться, дасть сік, протушиться в своєму соці, потім ми заліємо водою, як воно підсмажиться, щоб було рум'яним. Ну, це десь, я не знаю, хвилин сорок буде тушитися та смажиться. Бо в нас кількість м'яса велика, казан великий, то це трішки довше буде. Процес йде. Так, відкриваємо. Вже ось почало смажитись. Ось так ми перевернемо. Так, ще ми його досмажимо і будемо ставити воду, щоб залити потім і тушкувати його. Так, рис вже дуже добре стоїть. Скоро зливатимемо воду. Так, ось таке велике. Все зажарилось уже. Заливаємо водою, щоб воно протушилося. От, тим більше, тим краще, тому що ще для риса треба вода. Ми будемо ще догрівати. І десь протушкуватися йому, ну, будемо дивитися, може хвилин п'ятнадцять-двадцять, а потім дивитимемося, чи м'яке м'ясо. Як м'яке, то будемо вже все кидати. От. Тепер вже засипаємо все сюди.
Ось так рис. Якраз води нормально ми залили. І ще сюди заправку різні прянощі ми закинемо, томатну пасту, зажарку, а, і часник. Ми часник дрібний начистили і ще цілий, щоб закинути. Дрібний, щоб відразу смак і запах був. Так, це в нас куркума, щоб плов був такий помаранчевий. Це ось паприка копчена. Приправи можна будь-які, які вам подобаються, які ви полюбляєте. Ми приправу до плову, ну, яка є, вже взяли. Там йде е, в приправі, е, як його, б -б -б
Не йде. Барбарис.
барбарис. Ну, мама сказала, що не йде, це друга, мабуть, приправа. О, ну як же ж без ізюму, я його не люблю, я потім вибираю його все. Всім віддаю. Так, томатна паста. Вже Роза прийшла, телефон забирає. Ми будемо дивитися, чи томатну пасту одну будемо додавати, чи ще томат доливаємо. Тому що не завжди томатна паста дає багато смаку, то, що треба. Ось ми вже все вкинули, ще посолити зверху. І далі під кришкою, щоб воно протушкувалося до того моменту, щоб рис вже розпух, не було води, тоді буде все готово. Зараз ми ще е, закинемо часник цілий. Ось там вже лежить у нас. Ось так гарно. І все. Ось отримали результат вже. Все зварилося, м'якеньке і пахне. Ой, якби тільки ви приготували і теж відчули цей запах. Всім смачного!